І знову січень догоряє, та пам'яті горить лампада. Слава героїв Крут сіяє, країни стимул та розвага. Цей бій легендою покрився, символ стійкої боротьби. В історії навік лишився, тільки вперед і до мети.
Щороку, двадцять дев'ятого січня, в Україні відзначають День вшанування пам'яті Героїв Крут. У бою під Крутами полягли київські студенти і учні, що тисяча дев'ятсот вісімнадцятого стали на захист незалежності своєї вітчизни.
Поїзди, проходячи повз цю маленьку станцію, стишують хід, а вдень, коли сталася трагедія, тривожно сигналять, немов будять приспану і присипану порохом забуття за часів ес ер ес ер нашу пам'ять про тих, хто поклав голову в цих полях, захищаючи незалежність молодої української держави. Передчасно зів'ялий цвіт, юні романтики.
Не наважуючись зустріти ворога у Бахмачі, де перебувало до двох тисяч пробільшовицькому налаштованих робітників, Аверкій Гончаренко наказав відступити до залізничної станції Крути і зайняти оборону. Туди вони дісталися вже двадцять восьмого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Позиції, розташовані за кілька сотень метрів від самої станції, були непогано підготовлені для бою.
На правому фланзі вони мали штучну перешкоду – насип залізничної колії. На лівому студентська сотня в складі вже наявного там загону почала риття окопів і спорудження земляних укріплень. Командувач загону в Бахмачі Аверкій Гончаренко мав у своєму розпорядженні чотири сотні бійців, переважно студентів та юнкерів. Студентський курінь був поділений на чотири чоти (взводи) по двадцять вісім-тридцять чоловік. Три з них зайняли позиції в окопах, четверта, що складалася з наймолодших та тих, хто не вмів стріляти, перебувала у резерві.
двадцять дев'ятого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року на залізничній станції поблизу селища Крути за сто тридцять кілометрів на північний схід від Києва розпочався бій, який тривав між чотирьохтисячною більшовицькою армією Михайла Муравйова та трьохстами київськими студентами, що захищали підступи до Києва.
Загін матросів Ремньова потрапив під обстріл захисників Крут. З тилу їх підтримував ще й бронепоїзд і гармата, які здійснювали виїзди у тил наступаючому ворогові та вели їх обстріл. На залізничній платформі також була гармата сотника Лещенка, якою також стримували наступ більшовиків. Втрачаючи вбитих і поранених, більшовики вперто просувалися вперед. Їх гарматна батарея, що до часу стріляла не досить вдало, зосередила вогонь по українських позиціях. Бій тривав більше п'яти годин. Українці відбили кілька атак, під час яких понесли значні втрати. Приблизно у цей час на допомогу Ремньову почали надходити інші загони Муравйова, зокрема перший Петроградський загін. А з боку Чернігівської колії підійшов ворожий бронепоїзд і почав обстріл, обороняючись з тилу.
Тим часом, за свідченням очевидців, у студентів та юнкерів почали кінчатися набої. І скінчилися снаряди для гармати. Наступаючі загони росіян почали обходити позиції обороняючих з лівого флангу. Настала небезпека оточення, і юнкери зі студентами почали відхід в напрямку Києва. Більшості вдалося відступити на потязі, який їх чекав. Коло станції Бобрик знаходився більший загін під керуванням Симона Петлюри, але, отримавши звістку про повстання на заводі «Арсенал», Петлюра рушив на Київ, оскільки, на його думку, найбільша небезпека була якраз там. Юнкери відступали під прикриттям насипу, а у студентів спереду і позаду була відкрита місцевість. Командир студентської сотні, сотник Омельченко, вирішив спочатку багнетною атакою відбити ворога, а вже потім відступати. Атака виявилася невдалою, адже юнакам протистояли професійні вояки. Сотня понесла втрати, загинув і сам Омельченко. Допомога резерву не дала більшовикам оточити та знищити студентів. Забравши вбитих і поранених, українське військо відходило до ешелону. Росіяни або не хотіли, або, швидше за все, не могли наздогнати основні сили і продовжували наступ на Київ. Того ж дня залізницю заздалегідь розібрали ще в Крутах. Коли близько сімнадцятої години зібралися усі українські підрозділи, виявилося, що не вистачає однієї чоти студентів, що стояли найближче до станції. У сум'ятті битви в полон потрапив розвідувальний взвод, близько тридцяти чоловік. Відступаючи у сутінках, студенти втратили орієнтир та вийшли прямо на станцію Крути, вже зайняту червоногвардійцями. Один із більшовицьких командирів, Єгор Попов, втратив рівновагу, коли дізнався, що втрати склали не менше трьохсот чоловік. Щоб якось їх компенсувати, він наказав ліквідувати полонених. За свідченнями очевидців, з двадцяти семи студентів спочатку знущалися, а потім розстріляли.
Учень сьомого класу Пипський перед розстрілом перший почав співати «Ще не вмерла Україна», і всі інші студенти підтримали спів. Після розстрілу місцевим жителям деякий час забороняли ховати тіла померлих.
Існувало багато версій, чому сталися трагічні події під Крутами. У загибелі студентів звинувачували керівництво Українських Збройних сил, яке кинуло їх напризволяще перед загрозою сильного і небезпечного ворога. Останні розвідки доводять, що командування армії У Ен Ер розуміли стратегічну важливість оборони Бахмутського напряму. Туди передбачалося відправити частину гайдамацького кошу Слобідської України на чолі з Семеном Петлюрою, але ці плани зазнали краху через січневі події у Києві.
Трагічна загибель студентського куреня під Крутами стала символом патріотизму і жертовності у боротьбі за незалежну Україну. Вже в березні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, після підписання більшовиками Брестської мирної угоди із поверненням уряду У Ен Ер до Києва, за рішенням Центральної Ради від дев'ятнадцятого березня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року було вирішено урочисто перепоховати полеглих студентів на Аскольдовій могилі у Києві. Тіла двадцяти семи вояків-студентів було перевезено до Києва, де відбулася громадська жалоба і поховання. На церемонії виступив Михайло Грушевський, який назвав цей вчинок київської молоді героїчним. Протягом десятиліть існували різні суперечливі трактування перебігу подій і кількості загиблих.
На сьогодні відомі прізвища двадцяти з них. Це студенти Народного університету Олександр Шерстюк, Ісидор Пурик, Борозенко Конончук, Головащук, Чижов, Сірик, Омельченко, студенти Київського університету Святого Володимира Олександр Попович, Володимир Шульгин, Микола Лизогуб, Божко Божинський, Дмитренко, Андріїв, гімназисти другої Кирило-Мефодіївської гімназії Андрій Соколовський, Євген Тернавський, Володимир Гнаткевич, Григір Піпський, Іван Сорокевич, Павло Кольченко, Микола Ганкевич.
Подвиг українських юнаків під Крутами, що своєю кров'ю окропили святу землю в боротьбі за волю України, навічно залишиться в історії як символ національної честі.
Вони, студенти, курсанти, школярі, виявилися у своєму патріотизмі вище за класові інтереси, і коли постала потреба, без вагань віддали молоде життя в ім'я волі свого народу. Такі ще юні й молоді, їх було зовсім небагато, спинили варварів тоді і бились мужньо та завзято. В очах незламність, воля, сила, в долонях зброя, до кінця, свободи не зламати крила, доводить істина ось ця.
В масштабах всесвітньої історії ця битва зовсім невеличка. Вона не є зразком військового мистецтва, просто це символ нескореного духу нашої нації. Вічна слава героям Крут!